А розкажіть мені, русские, як ви обогатились за счет війни? Чи ще поки не время богатеть, да? От війна закончиться, і тоді ви сразу станете сказочно багатими. Да? От е, чо, от чо ви зараз ухмиляєтесь? Чо ви ухмиляєтесь? Це ж не я таку муть придумав. Це я просто чуть другими словами пересказав слова вашого главного оптиміста, який на повному серйозі вважає, що ключик до несметных багатств знаходиться где-то в акурат посреди кучі ваших трупів. І чим тих трупів буде більше, тим ви станете багатше.
Путин назвал войну главным условием развития России. Успех армии в войне против Украины является главным условием дальнейшего развития России, заявил президент эр эф Владимир Путин. На успешное завершение специальной военной операции, в том числе укрепление экономической базы для нужд армии, должна быть нацелена экономическая политика правительства в ближайшие шесть лет, сказал Путин в понедельник на совещании с чиновниками Кабмина и Центрального банка эр эф.
А вы что там, я не понял, вы шесть лет еще собираетесь воевать? А, а с ким? Вот просто интересно. Бо мы, конечно, ваши ці оптимістичні сроки поддержать не сможем. Мы быстрее собираемся управиться. А вы, если воно вам так уже нравится, ну, можете ще там друг з дружкою повоювати, ще багатше станете. Если у вас других ідей розбагатіть, окрім як через війну, нема, только я одно не понимаю, а де ви стільки дров наберете, щоб їх постійно в топку війни підбрасувати? Бо ви ж имеете в виду, вашого хлама больше, чем, ну, на несколько дней не хватает. Хотя, если подойти до вопроса творчески, це удовольствие можно надовше растянуть.
Девятые сутки горит нефтебаза под Пролетарском. Власти призвали горожан носить маски. При необходимости нахождения на улице необходимо пользоваться увлажненными масками, увлажненными полотенцами, марлевыми повязками для недопущения проникновения в дыхательные пути продуктов горения. Скот необходимо держать в закрытых загонах, сказано в заявлении администрации.
І що скот? Согласився маски в стойлі поодівати, да? А ви йому скажіть, що це карнавал. Ну, праздник такий, можна бити в барабани, до кожної маски таку, е, знаєте, корону із пер'їв, як у Кіркорова таку придумать. Е, женщин поодівати в блестящі купальники. Ну так реально буде веселіше ходити на фоні цього пожарища, бо там ще хрен його знає, скільки воно ще горітиме. Я е, отак откровенно, я навіть не думав, що нам прийдеться до цієї теми возвращаться. А воно, воно, воно як? Я бачу, ви дійсно настроєні на довгу війну. Е, Бо, в принципі, ж поняли, що чим довше воно горітиме, тим більший успіх по факту ждатиме Росію. Так що ви давайте, поки вас там остаточно не прикумарило, шукайте, думайте, що у вас там іще можна такого красивого спалити, щоб ви іще багатше стали.
В Омске на эн пэ зэ произошел взрыв, начался пожар. В Омске в понедельник, по сообщениям местных пабликов и телеграм-каналов, произошел мощный взрыв, который был слышен в разных районах города. По сообщениям, в частности, канала сто двенадцать, взрыв произошел на нефтеперерабатывающем заводе «Газпромнефть» О Эн Пэ зэ. База утверждает, что площадь пожара тысячу квадратных метров. Публикуются видео, на которых видно горение и дым.
Секундочку, от не надо зараз на нас так дивитися. Ми самі про це все в новостях случайно узнали.
Колян же говорить, вийшов покурить, говорить, і ну ти ж бичком до Омска не добросиш. Ні, ну да, один раз було таке, що ми їх і там достали. Е, Видимо, ветер попутний був. Ну, щоб так красиво, як на цей раз, це, ну, які-то другі таланти постарались без нашого участя. Бо при всіх наших талантах, ну, настолько точно і настолько от именно туди, куди надо, ми, ну, от не факт, що попали б.
Крупнейший эн пэ зэ России в Омске остановил половину производства после взрыва, Reuters. Агентство Reuters сообщило, что один из самых крупных российских нефтеперерабатывающих заводов, Омский эн пэ зэ, был вынужден остановить почти половину всех своих мощностей. Причиной тому стал взрыв двадцать шестого августа. В результате него на Омском эн пэ зэ получила повреждение и была остановлена установка первичной переработки нефти А В Т одиннадцать, наиболее производительная на заводе. На предприятии, которое принадлежит «Газпромнефти», на самом деле произошел мощный взрыв, хотя российские СМИ называли его хлопком. Однако он был такой силы, что, по словам местных жителей, звуки взрыва были слышны в нескольких районах города. В результате пострадали два человека, а пожар достиг тысячи квадратных метров.
От це же я як-то засумнівався. Може, і наша робота, я не знаю. А чого тоді ніхто із наших не хвастає? Потому і русські в шокі. Вони от настільки привикли, що це обов'язково должна бути наша робота, що, ну, що ні на кого другого вони навіть подумати не можуть. Даже Обама і той, ну, більше, ніж в ліфті написать не.
Причина пожара не была установлена сразу. В тот же день несколько российских нефтеперерабатывающих заводов подверглись атакам украинских беспилотников.
Ну, от бачите, у нас алібі. Наші безпілотники в це время були зайняті на других локаціях, список яких ви вже самі доволі таки точно і накидали. Так ото дійсно ми. А, ну, кроме ліфта. Про ліфт ви вже знаєте, хто то.
вэ эс у атаковали аэропорт Белгорода. Дрон влетел в здание командно-диспетчерского пункта и взорвался.
Э-э-э, по- поаккуратнее там можна чуть, а? Бо, судя по последним новостям, есть таке ощущение, що цей аеропорт нам самим ще скоро пригодиться. А бензинові от эти всі постройки їхні, от это вряд ли. Ні, так що хай багатіють. Просили війну ради процвітання, НАТО. Нам не жалко.
Беспилотник попытался атаковать нефтезавод под Ярославлем. Губернатор Евраев. Дрон вэ эс у попытался атаковать эн пэ зэ под Ярославлем.
Ну, пока все логично. Если у вас есть нефтезаводы, то мы будем и дальше пытаться их атаковать. Вот, например, нефтебазу под Пролетарском, вот это вряд ли уже. Вона і так там сама вже десятий день горить. Ми не собираємося їй мішати, ви не волнуйтесь. Ми в це время попробуємо розбагатити вас где-то в другому місці. Ой, багатими ви скоро станете, уже стаєте.
Украина ударила новым дроном-ракетой по складам боеприпасов в Воронежской области. Из-за взрыва власти отселили двести местных жителей. вэ эс у в ночь на субботу ударили по складу боеприпасов в Острогожске Воронежской области. Для этой атаки впервые был использован новый украинский дрон-ракета «Паляница», рассказал президент Украины Владимир Зеленский в речи по случаю тридцать третьей годовщины независимости Украины.
Що так і сказав, так прямо і сказав, паляниця, да? Ні, у нас просто це рисковано. У нас за таке може сразу прилетіть. А вообще, конечно, отдадим должное разработчикам цього девайса.
Ну от названня вони вибрали дійсно суперудачне. Просто русские со своїм косноязычием, вони даже не зможуть об'яснити, що їм прилетіло. То ли, блін, яка-то клубника, яку то Скабєєва, помните, коли то видала, то ли, ну, ви в любом случае даже, даже не пытайтесь це повторять, все одно нічого не получится. А ми пока с удовольствием подождем следующего прильота цього чудо-девайса, бо пока що ніхто із наших спеціалістів сам не зможе ні понять, ні тим более об'яснити, що ж там такого диковинного ми розработали. Бо дрон-ракета — це що-то із розряду, ну, типа бомба-пушка-петарда. Тут так либо дрон, либо ракета. В данном случае, надо так понимать, це реактивний дрон, який набагато быстрее обычного дрона, но поскольку закони Ньютона ніхто не відміняв, ми ще подивимось, наскільки ефективним він буде на дальньому розстоянні. Де він, звісно, буде більш заметним для тамошнього П В О, но як приманка для цього ж таки П В О, оце може якраз і в самий раз, якщо сразу за ним вилетить іще дещо.
Украина успешно испытала баллистическую ракету собственного производства, Владимир Зеленский. Украина успешно испытала баллистическую ракету собственного производства. Об этом президент Украины заявил на пресс-конференции в Киеве. Думал, что рано про это говорить, но хотелось, чтобы была общественная оценка этого. Именно наших людей, которые двадцать четыре на семь работают на оборонных предприятиях. Было испытание позитивное первой баллистической украинской ракеты. И я с этим поздравляю наш оборонно-промышленный комплекс. Больше не могу поделиться деталями про эту ракету, сказал Зеленский.
Та можна було б і цими деталями, як то знаєте, не сильно спішить ділитися, бо піар в цьому ділі, він такий, ну, скажімо, не самий лучший помощник. От коли ця штука вже почне уверенно работать, да желательно де-то в районі Москви, от тоді було б інтересно подивитися, як русські будуть угадувати, як вона називається. Ну там молодиця, залізниця, обценьки, непереливки, нісенітниця, і що взагалі всі ці слова означають. Но тут всегда надо помнить, що логіка, логіка, це, ну, не сама сильна сторона русских. Я, например, сьогодні прямо с утра поліз почитати свіжі новості їхні про війну і читаю таке.
Хроника. Военная операция на Украине. В Ростовской области после атаки Б П Л А загорелся топливный склад. Украинская ракета сбита над Курской областью системами П В О. За ночь средства П В О уничтожили двенадцать украинских Б П Л А над Россией. Средства П В О сбили украинский Б П Л А в Россошанском районе Воронежской области.
А я, я от що ти не пам'ятаю, це воєнна операція на Україні, на Україні, да? І тут же Ростовська область, Курська область, Воронежська область. Це все, по-вашому, Україна, да? Нормально ви так е, довоювалися? Ми ще хочемо тих, щоб вони паляницю освоїли. Ні. Будете пробувати її молча, телепні ви. Ні, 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 не питайтеся це теж повторити.
Просто повірте на слово. Бо тільки справжній, непересічний телепень може почати війну в Україні, новості з якої потім потоком ідуть із Курської, Білгородської, Воронежської, Ростовської, Ярославської і навіть Омської областей. Ну, як-то нелогічно це все. Тому я предлагаю систему упростити, щоб не путались. І назвати їх просто собі райцентрами одної єдиної Московської області України. І тоді і Путін, кстати говоря, окажется прав. Йому це выгодно. Це буде, ну, дійсно успішним завершенням вашої цієї воєнної спецоперації. І як він там, Колян, е, грозився, що условия, да, условиям вашого дальнейшего развития. Бо поки що ви на цій війні, як бачите, ви тільки деградируєте.